Навіщо північні олені перетворюються на хижаків? Північні олені поширені в зоні тундри Азії, Європи та Північної Америки. У Європі їх мешкає близько 50 тисяч. Північний олень – типова рослиноїдна тварина, однак було помічено, що навесні представники цього виду поїдають скинуті роги, а також, як справжні хижаки, можуть поживитися яйцями птахів і навіть самими пташенятами. Вислови припущення, чому північні олені навесні перетворюються на хижаків. Причиною такої поведінки оленів є водно-сольовий баланс. Річ у тім, що в природних умовах підтримання сольового балансу значною мірою зумовлене особливостями живлення. Відомо, що в тканинах рослин уміст солей залежить від їх кількості в ґрунті, яка, у свою чергу, широко варіює залежно від географічного положення певного регіону, пори року, кількості опадів та інших чинників. Навесні, після сходження снігу, ґрунти тундр збіднені на солі, це впливає і на вміст солей у рослинах. Тому північні олені активно додають до свого раціону корми тваринного походження, скинуті роги, лемінгів, яйця та малят птахів, які гніздяться на землі. Такий спосіб мінерального підживлення властивий і деяким іншим копитним. Споживання рогів та кісток мертвих тварин характерне, наприклад, для пустельних чорнохвостих оленів, що мешкають у національному парку Біг-Бенд США, для кінських антилоп Кенія. Жирафи в посушливі сезони також поїдають кістки та ґрунт.